Привіт, малята! Пропоную пограти в гру, яка називається «Що вміють пальчики робити?». Повторюйте за мною та будьте уважні. Що вміють пальчики робити? Швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл, можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати. Вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати, козу зробити та лисичку, щось показати невеличке, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім пока. Рухлива з пальчиками гра. Молодці, мої любі!